Всі люди, які навколо вас, це ваші попередні втілення. Е, і майбутнє теж. Це тут і зараз. Це для вас буде шок. Це вже більш духовна така тема, але все, що робиться навколо вас, це є ви, ваші проекції, ваші життя. Це називається тут і зараз. Ваша свекруха – це ви в попередньому житті. Ваша бабушка Зінаїда – це ви в одному із попередніх життів. Ваша Тая – це ви в одному із майбутніх життів. Ваш чоловік – це ви, і ви самі з собою розв'язуєте оці кармічні вузли. І спочатку ви та образно Зіна, яка струпулить свою внучку, а в слідущій житті ви приходите внучкою, яка, ну, проживає це, да? А вона навпаки міняється. Тобто вона була внучкою, а ви були Зіною. І потім ви міняєтеся самі з собою, тобто образно, чому самі з собою?
Мгм.
Бо душа, вона велика, вона мощна. Зверніть увагу на руку. І в душі є монади, частинки. Це називається монади. І одна тільки дванадцята, одна дванадцята душі, бо сама душа наскільки мощна, що для неї земля є от як горошинка на ручці.
Мгм.
Оце душа, сознання здоровенне все таке. І одна дванадцята тільки душі, для того, щоб війти в тіло, вона занижує вібрації. Вона розділяється на монади, і одна дванадцята тільки входить в тіло. Решта йдуть на інші втілення, в інші планети, цивілізації, землю і так далі. І оце ви одна дванадцята цієї великої цієї душі.
М, получается, что я се я сейчас, э, одновременно везде?
І ви тут гра... Да.
Вообще во всей вселенной?
Да.
И во всех, и в прошлом, и в настоящем, и в будущем.
Да.
Ах. <chuckles>
І ви, виходить, знаєте, на воротах, як написано, в храм вхід, пізнай себе. Навколо тільки ви, ваші проекції. В різних втіленнях, з майбутнього, з минулого і так далі. Воно все одночасно ось тут відбувається. Одночасно. Тут і зараз. Просто людині важко це сприйняти через те, що ми звикли мислити в цьому лінійному такому минуле, сьогодні і завтра.
Мгм.
А насправді його нема, воно одночасно тут відбувається. І ви – це Зіна, ви – це ваша дитина, ви – це ваша мама, ви – це ваш тато, ваші проекції, оце все, те, що у вас всередині, тобто образно, воно все іззовні таке саме. І коли ми змінюємо себе, змінюється світ навколо.
Мгм.
Коли ви...
Но проекция п п проектор этого всего я.
Да,
Я сейчас.
да, да, Юля.
То есть если я, э, с вашей помощью и и поменяю вот это своё видение реальности из негативного там в другое, из отрицания, из обиды, из вот этого всего, то то есть автоматически
То ви перейдете з пекла в рай, да,
автоматически картинка изменится.
да.
Це називається зміна реальності, це називається перехід на іншу реальність, це зміна е, фокусу сприйняття, тому що ви раніше сприймали, от дивіться, Зіна, яка власна, холодна, сильна, носа скрізь пхає, не дає всім житті і так далі, да, образно.
Круто.
А зараз ви бачите, що Зіна – це, ну, давайте не будемо брати, що це ви з минулого життя, візьмемо її просто як чоловіка, да, в житті.
Мгм.
І Зіна – це та, хто для вас став мотиватором. Перше, це та, яка дала життя татові, завдяки якій народилися ви.
Мгм.
Бо тато дав вам життя з мамою. Далі Зіна – це та, яка е, зробила сильно багато вам каки, як духовний вчитель. Насрала в душу, контролювала і так далі. Завдяки тому, щоб ви прийшли в життя і своє життя збудували по-іншому. Щоб ви все життя на неї злилися, ненавиділи, но в своєму житті, на цій злості і агресії, ви побудували інше життя. Там кидали і не хотіли дітей, а ви хочете дітей. Там не турбувалися про них, думали тільки про себе, а ви навпаки турбуєтесь і про себе, і про дітей, і про сім'ю. Там любила одного і а жила з іншим, а ви любите і живете, наприклад, своїм коханим і так далі. Тобто вона стала для вас мотиватором зробити по-іншому, поступити по-іншому. Тут же вона...
То есть чтоб я не продолжала про программы все вот эти дальше транслировать.
Да. Да.
<clears throat>
Оце називається зміна. І тепер вона для вас не враг, як я кажу, враг народу номер один, а тепер вона для вас стала мотивацією. Та, яка допомогла вам змінитися, та, яка допомогла вам кардинально по-іншому глянути на світ, життя своє змінити. І, виходить, коли ви бачите, це ви бачили негатив, а зараз ви повернули на позитив. Там було пекло, а тут рай. І це у вас змінюється фокус уваги, оцей, що я, ну, розказувала, пояснювала. Тобто кожен враг, особливо, особливо найбільш такі болючі моменти, люди, які робили вам найбільш боляче, це ваші такі близькі, люблячі душі, які крутяться навколо вас, щоб підсвітити вам вас, що тут немає негативу. Все є любов. Якщо я знайду зараз презентацію, то може я вам і покажу її. Мама, яка не вміла готувати, доглядати за дітьми і так далі. І внутрі є ненависть до мами. З другої сторони, ну і обіда до мами, да? А з другої сторони, що вас навчила мама?
М, быть самостоятельной, наверно.
Да, бути мамою, хорошою, люблячою мамою, наприклад. Крім того, мама навчила, раз вона не вміла готувати, то ви готовите, тобто ви навчилися готувати. Не важно, що бабушка навчилася, але ви змінили це. Не так, як в мами. Це називається «мама, в мене яйця покруче, як в тебе». Ти не була мені мамою, то я буду покруче мамою, як, як ти.
<laughs> Наверное, в тот момент, когда вот я щас понимаю ваши слова, что вот, э, то есть свекровь здесь тоже не просто так, она здесь для того, чтобы закрыть что-то.
И, видимо, когда мы с моей мамой полностью приняли друг друга, то есть я её, мы перестали вообще конфликтовать вообще. То есть она стала наконец-то, вот ей шестьдесят там пять лет, той мамой, которую я хотела, которая только любит, поддерживает, безусловно, без без осуждений. И тут её вселенная вырывает отсюда от меня и забирает там: всё, иди. Всё, видимо, вопрос закрыт, <chuckles> свободны.
Урок закрит, да. Да. Е, щоб прийняти свекровь, ви повинні поняти, що у вас теж є хлопчик і дівчинка, і вони теж вам будуть проявляти ваші стосунки відносно до свекрухи. Свекруха – це така сама мама, яка народила свою дитину, і вона їй хоче найкраще насправді. І завдяки цій свекрусі ви маєте свого чоловіка, який дав вам життя і продовження роду для ваших діток, да, який дав вам стосунки з вами, який дав приємні моменти, хороші моменти, можливість виїхати за кордон, можливість там спонсорувати десь вас, поки ви не працюєте, да, забезпечувати і так далі. Але це він все може зробити тільки завдяки тому, що в нього є його мама, яка дала йому життя, тато і мама. Тепер по людях. У нас було питання, хто люди навколо. З презентації. Сонечко видно вам?
Мгм.
Це наша задача стати оцим сонечком, насправді. Чому? Люди, які навколо вас, вони підсвічують вам вас. Є близькі і є дальші люди, але нема ні одної людини, яка в цьому житті не прийшла для вас.
Мгм.
Всі для вас. Е, ваша задача стати оцим сонечком.
<chuckles>
І ми зустрічаємося з усіма оцею світлою такою частинкою, бачите, якщо вам видно, оця така світла. Ми всі показуємо е, себе з хорошої сторони. Але у нас є тінь, те, що ми не приймаємо, де у нас злість, де агресія і так далі.
Мгм.
Тобто наша задача оцю тінь вивести в сонечко, щоб ми повністю стали оцим світлом. І ми з вами перевертаємо медальку з двох сторін. Ми оцю тінь, оцю злість, агресію, ненависть виводимо в сонце, в світло, в позитив. Це якщо так метафорично описати.
Мгм.
І спочатку ваша найближча підсвітка, ну це ж система, сонячна система, воно все будується так само. І ваша найближча підсвітка, то є це ваші дітки, ваш чоловік і ті всі, хто в вашому колі крутиться.
Мгм.
Це ваші оці частинки, ваші тригери, ваша біль, ваші магнітики, які тут сидять, і люди притягуються на ці магнітики, щоб підсвітити вам вас. Коли ви цю злість, агресію, наприклад, на бабушку перепрацьовуєте на позитив, що бабушка дала, що навчила, що завдяки тому я маю, тобто, да, е, якою я стала завдяки ній.
Мгм.
І тобто ви перевертаєте цю енергію з негативу, ви перевертаєте на позитив, на вдячність. А це величезна трансформаційна сила насправді. Оце є безумовна любов. Бабушка, я тобі дякую. Я на тебе злилась, но зараз я тобі за це дякую, що ти була отакою магерою, яка мене струпулила, но завдяки тому тепер я стала така. Тобто я стала інша. А якщо взяти глибинно поняти по психології бабушку, чому вона така, бо і в неї білі травма, і туди вона дивилася.
Тобто і її поняти.
Ну, понятно, что если бы она была счастлива в браке с своим мужем и всё было хорошо, то бы она была другой.
Да. А внутрішньоутробний період там дуже багато що закладається. Бо ви як душа приходите за дев'ять місяців до запліднення, це вже формується ваша база життя. Сам процес запліднення дуже важливий. Після того вся вагітність. Далі перший період рік, перший рік життя дитини, і коли вона роди, дуже важливе має теж значення роди, емоція, почуття, кесарський, власний і так далі.
Мгм.
Тобто це теж накладає певний відбиток на життя дитини і рік. Все. Ваше життя сформоване повністю від А до Я. Всі ваші реперні точки, емоції, почуття, що ви маєте прожити і так далі. Тобто це такий колосальний відбиток. Плюс ви як душа прийшли ще своїми задачами отакими, да, там навчитися любити, цінувати, прощати і так далі. Тобто берете отакі якісь задачі основні. І от таким чином ваше життя формується.
А на окружающих, э, на моей родне это тоже будет отражаться, на родителях?
Да. Да, однозначно. Тобто вас, наприклад, якщо ви людину ненавиділи, там е, глибино, в глибині душі, наприклад, там маму чи когось там, у вас з'являється енергія навпаки, любові, тепла і так далі. Ви міняєте з негативу, наприклад, от Зіну, да, як ми розбирали, то тепер у вас любов до неї, да? Тобто вдячність і любов, що дякую, що ти завдяки своєму цьому жизненному опиту дала мені інший опит і можливість стати іншою, да? От, і чогось мене навчила. Потім ті, хто вам підсвічував, ваші проектори, діти, чоловік, свекруха, вони перестають грати для вас цю роль. Бо у вас вже нема цього магнітика всередині злості і ненависті, да, до свекрухи, до бабушки цієї, до Зіни.
Мгм.
То ваша свекруха перестає вас тригерити і вести себе так, як бабушка, пхати носи в сім'ю, командувати і так далі. Ви кажете, о чудо, в мене свекруха змінилася. Ні, Юлічка, змінилися ви, не свекруха, а ви, бо вас нема, вони для чого приходять в ваше життя і підсвічують вам все, щоб показати те, що у вас всередині образа, біль, ненависть, гнів, оцю темну, оцю сторону темну, те, що у вас в тіні.
Мгм. Мгм.
От. Вони для того приходять. А коли вас того нема, ну, то есть дивіться, мама. Мама, яка злила, тригерила і так далі. Ви його перевертаєте, кажете, мамо, дякую тобі за життя. Мама розвертається, їде, з тобою все ок, вуаля, з мамою ок, прекрасні стосунки. Тому простір буде мінятися однозначно. Однозначно, люди, діти будуть мінятися, між ними стосунки, пропрацюємо вас і брата. І ваша дочка, і син, які це відображали, я вам сьогодні складала цепочки, вони перестануть між собою ворогувати.
Да.
Тобто не буде цього між ними конфлікту. Ви працюєте з собою, а міняються вони. Бо вони для вас тут працюють, вони ваші проекції того, що у вас робиться.
Ну, я так это вижу щас, э, что я как будто как, э, источник каки какого-то, ну, света разного цвета, а они как зеркала. И вот когда из меня этот, э, какой-то луч закрывается или меняется, то им нечего больше отражать. Там что-то как-то так.
Да. Да, я його називаю магнітиком. Тобто у вас є магніт, оця тіньова сторона неприйняття, засудження, да, тобто, як я кажу, низькі вібрації.
М.
А коли ви той магнітик перевертаєте на вдячність, в ен ел пі, не знаю, чи ви знайомі з ен ел пі, це називається колапс. Є негатив і є позитив. І коли ми накладаємо негатив на позитив, получається ноль, оця єдина енергія.
М.
Оце прийняття, оце любов. Оце любов і прийняття. Тобто вичерпуємо.
М у меня один воп вопрос, э, есть щас. Я слушала там ваше видео, что, а, одно из очень плохих вещей- это, э, ну, засудження, осуждение других. То есть я очень пытаюсь, э, себя сдерживать, но всё равно оно вылазит периодически. Как себе заткнуть это? Или вот р вот этот весь, э, или А, то есть оно идёт оно оно идёт как бы глубоко.
Ні, ми це все пропрацюємо. Ми з вами. Да, що стосується засудження, я вам теж глиб-, глибинно поясню, звідки воно береться. Ви насправді засуджуєте ту людину, що вона десь поступила не так, але вона для вас прийшла як вчитель підсвітити вам, вам що.
Мгм.
Тобто я засуджую бабушку, яка була жорсткою. Але що та бабушка дала? То, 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 то. Тобто засудження – це мінус, а тут в нас плюс на цій долонці. Що вона дала? Навчила готувати, завдяки цьому я стала самостійною, не така, як вона, і так далі. Тобто це друга сторона медальки. Коли ми їх схлопуємо, дякую, що ти навчила, тобто ми знайшли плюс, ресурс знайшли цьому, да?
Мгм.
Що, да, що дав той негатив? То в нас виходить ноль. Енергія просто вдячності і нуля. Нема оцінки, хорошо чи плохо і так далі.
Мгм.
Оце це я вам так схематично описала, це називається колапс в ен ел пі. З мінуса переводимо в ресурс, в плюс. Ми беремо ресурс. Вот вам пекло, вот вам рай. Якщо брати церкву, да, елементарно. Хтось бачить наполовину пустий стакан, а хтось наполовину повний. Хтось ніж використовує, щоб вбивати, а хтось ніж використовує для того, щоб готувати смачну їжу. Вот вам ті самі рай і пекло, дуальність і розділення оцих енергій. А насправді бабушка просто є. Вона дала той досвід, який треба для вашої душі. І ви тоді, виходить, оцю е, засудження перевертаєте вдячність. Дякую, бабушка, тепер я тебе не сужу.
Мгм.
Тепер я бачу, що ти для мене стала оцим мудрим вчителем, завдяки якому я здобула цей досвід, завдяки якому я стала не хнюпою, а через агресію, злість і ненависть до тебе і засудження я стала ось такою, такою, такою. Це мені в житті дало можливість бути там люблячою мамою, вміти готувати, бути там позитивною і так далі. У вас засудження тоді зникає. Що стосується засудження глибинно, це ви самі себе судите.
Мгм.
Чого? Бо ви в той час не відстояли себе.
Ви в той час не сказали, зі мною так не можна, бабушка, я теж людина, не випустили емоції, мені боляче. Я маю право на особисте приватне життя. Я розумію, що ти хочеш мені якнайкраще, ти переживаєш. Але ти мене настільки контролювала чому? Бо в моїй родині, в маминій родині, проявилося засудження, що ти предатель.
Ну, я просто давно ищу ответы на свои вопросы и и всё как-то влажу в разные, и психологи психологи не дают этого. То есть они могут помочь, э, реш ответить на какой-то текущий вопрос. Я там с тремя работала, и как бы оно, н ну, не туда. Там снимет какой-то там верхний слой негатива, и потом оно всё равно возвращается на свои рельсы всё.
Юлічка, я вам поясню, чому. Психологія працює в нас на рівні я-системи, тобто те, що у вас в житті, ваші емоції, почуття, тобто те, що стосується тіла і так далі.
Мгм. Мгм.
Психологія не працює на рівні родової системи. Тобто вона максимум, що може взяти, тобто якщо ви бачили мої системи, тобто я, система батьківська, родова, там два відео є. Я – це те, що в нас в житті робиться, я-система. Батьківська – це те, що ми і батьки, те, що в нас, в нас з батьками комунікація в цих системах ідей, що ми від батьків як, як губка впитали у ці програми. Психологія може дотягнутися тільки до цих двох рівнів.
Мгм.
Вона не може піти далі. Далі в нас іде родова система, там треба працювати через розстановки, через техніки, практики, розтотожнення, слова і так далі. Тобто те, що на нас накладається, тобто вона не гляне вам далі, розумієте, психологія, вона не, не, не забере його з вас, виходить. І тому я пішла далі глибше, що я кажу, я лентюх, я лінива, я не можу сидіти в терапії, на психології роками, те, що люди роблять, і не можуть повністю знайти оці відповіді, забрати корінь, бо психологія що забирає? Наслідки. А корінь то набагато глибше, в роду, матрьошечка, історична система, де що було війни і так далі, типа, да, по кругу ця спіраль, яка йде, реінкарнації, попереднє життя, де були там, а далі рівень інопланетних втілень і рівень, типа, атмана, творця, восьма система, тобто вихід вже на, на рівень творця.
Мгм.
От. І корінь проблеми зазвичай в кармічному нашому тілі, а кармічне тіло наше, якщо енергетично брати, е, причинне тіло кармічне називається воно, це реінкарнації, попереднє втілення. От там ми не прожили, от там ми екологічно не зцілили стосунки. І коли ми знаємо цю всю систему, як вона працює, то ми з вами по спіралі йдемо всі рівні, забираємо корінь, не наслідок, як айсберг, да?
Мгм, мгм.
А ми йдемо повністю в глибину і забираємо оту глибину, корінь. І тоді нема того нарива, що воно раз за разом вилазить, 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 бо ми забрали, і воно не це є.
Да.
І тому я настільки лінива, що я почала шукати, де, де зарито.
Я настолько ленивая, что у меня двадцать пять специальностей. <chuckles>
Да. Да, да, в мене те саме, Юля. І тому я настільки лінива, я хочу, щоб і люди мали швидкі результати, і можна було корінь забирати, да, от техніками, методиками, практиками. На курсах я те саме людей вчу ці системи розказую. Я вам даю техніки, практики, методики, медитації, роз'яснюю розжовую, отак, як я вам сьогодні, тільки я, я вам таку трошки вижимку зробила з різних курсів, да, щоб ви поняли, як тут будується.
Мгм.
І коли ви бачите, що це ваше дзеркало, собі шукаєте, де в мене точно так само, або те, що я не приймаю, тобто я не приймаю це. Як тільки ви його бачите, ви себе пропрацювали, вас та людина дівається в поля. Нема тої ситуації, бо у вас нема магніта, на що другий магніт приліпиться.
Мгм.
Не прийде та людина до вас і не буде вам в душу срати, наприклад, да, якщо ви самі себе не любите, не цінуєте, не відстоюєте і так далі. Тобто до вас будуть навпаки люди приходити, які будуть вам допомагати, підтримувати, любити, цінувати, бо ви себе любите, цінуєте. І зовнішній простір – це ваше дзеркало. У мене є ці знання, здібності і все решта, да? І чим більше я тієї інформації видам людям, тим вони будуть щасливіші і лучші. Це в моєму просторі буде більше оцих людей щасливих, як я кажу, сонечок оцих. Да? І я від того кайфанула. Спочатку я була жадіна, яка жалася, це ж я тільки знаю, це ж гординя корона, отака во. Я поняла, як тут все працює, я тепер це знаю. А потім сіла і подивилася, коли вже дійшла до певного рівня, побачила ту гординю, кажу, ні, я буду ділитися максимум. Є питання, я відповідаю. Все. І людина досягла певного рівня, треба пінок під дупу і переход їй. І я кажу, ні, ти не йдеш там, наприклад, на цей курс, а ти зразу йдеш на крила роду. Бо там вже глибинні оці теми, системи, закони, розстановки, оце все. Не треба тобі вже той перший, другий, наприклад, там курс, а ти можеш йти зразу на третій, тобто зразу в інститут, да? А є ті, хто е, каже, там, я хочу зразу йти на творення реальності, на марафон бажання. Я кажу, ні, стоять, тобі ще давай, но я систему і батьківську пропрацюємо. І от таким чином, тобто я навіть направляю людей.
Спасибо, мне тоже было очень очень много чего интересного узнала.
Дякую, все тоді, па-па-па-па.
Всего всего хорошего.